Всім привіт! Давно хотів записати відео про партнерство, про те, що проект, бізнес-проект «Нанашкова хата» шукає партнерів, спільно з якими може працювати на користь свою, своїх сімей, своєї громади. Ну і в кінцевому результаті виходить на користь країни, бо якщо буде сильна громада, сильна сім'я, то буде сильна і країна. Про що йдеться? Два роки тому ми створили такий малесенький тоді проект «Нанашкова хата», де ми відновили стареньку сторічну хатину і відкрили там маленький музей. Ну, зразу скажу вам, що було багато і насмішок, було багато нерозумінь. Боже, а скільки мені друзі говорили, що ти робиш, куди ти вкладаєшся, та яке там, боже мій, да, яка Лопушанка, давай в Славське, давай, давай вкладай гроші біля Львова, давай щось робити, давай щось конкретно заробляти. Бо що ти там з тою Лопушанкою? Минули два роки, ну і в багатьох людей думка змінилася. Змінилася, бо «Нанашкова хата», я не можу сказати, що це мега крутий там успішний проект, але це все ж таки проект успішний, який працює. І «Нанашкова хата» – це вже музей, «Нанашкова хата» – це смачна, смачна, автентична, домашня така кухня. «Нанашкова хата» – це річка, це Карпати, це почищені береги річки, це природа, це домашні тварини, контактний зоопарк, це винна півниця, де можна посмакувати файного крафтового вина. Ну, це відпочинок, екскурсії, пізнавальні екскурсії. Це, це вже дуже великий спектр послуг, це будиночки для проживання, де проживають люди, це такі, во, такі глемпи новітні, дуже комф-, дуже такі романтичні, куди приїжджають туристи відпочивати і пожити. Але що мене так, знаєте, турбує, чому, власне, я захотів записати це відео. «Нанашкова хата» шукає партнерів. А ми шукаємо зацікавлених людей. Якщо би це було тільки з нашого села, то ми би якось тут провели збори і це проговорили. Але я думаю, що село наше маленьке і, можливо, нам буде підтримка і зацікавлені будуть люди з інших сіл, з Стрілківщини, Самбірщини, з Львівщини, можливо, з-за кордону. Люди, які схочуть долучитися до нас, стати нашими партнерами, і ми вже спільно почнемо працювати більше над розвитком, розвитком цього нашого села Лопушанка Хомина, над розвитком Стрілківської громади, над розвитком Бойківщини, ну і малого бізнесу в Україні.
Слова такі гучні, ну, але в принципі я думаю, що все ж таки робочі місця ми можемо створити, ми вже це робимо, але ми можемо створити їх разом набагато більше. Мене так дратує, як то пишуть, а хто там прийде, чому не створить нам, тут треба завод, колгосп, ми ходили, нам гроші платять. Це все маячня. Ви можете собі самі створити робочі місця. Держава вам землю не забрала з собою, ви маєте землю, ви маєте можливість працювати, ви маєте прекрасний край і не розказуйте мені, що хтось вам має щось зробити. Нанашкова хата – це магніт. Такий собі магніт, який вже, ну, вже трошки зроблено, і ми вже напрацювали там якісь а, свої, там, свою, ну, нашу, наша діяльність вже є така нами напрацьована, ми вже чітко знаємо, як ми приймаємо одні групи, другі групи, чим ми заохочуємо людей, які майстер-класи ми проводимо, що ми розповідаємо людям. Ну, цей магніт вже притягує. Але про що сьогодні я хочу говорити? Нам потрібно партнери, щоб цей магніт став ще більшої сили. І що може нас підсилити? Розповідаю. Ось там, дивіться, є сопіт. Це колись були поля, вони заросли. Я би дуже хотів, ми би дуже на нашій хаті хотіли, щоби на, на цій горі, на Сопоті, випасалося двадцять, п'ятдесят або сто овець. І ми з радістю відправимо вам туристів туди, а можливо туристи, які вже прийдуть до вас, прийдуть потім до нас, і разом ми спробуємо заробити е, трохи грошей, щоб розвиватися далі. Ви запропонуєте їм сир, бринзу і спілкування таке, перебування серед домашніх тварин, що зараз є дуже популярним. Я переконаний, що наші туристи, які відпочивають в нас, вони обов'язково підуть до вас. Ну а ваші туристи зайдуть до нас. А там є друга така гора, отамо. Вона називається Забереж. І на Забережі я би дуже хотів, щоб було двадцять, п'ятдесят або сто кіз. Французьких, голландських, нубійських. І було би козяче молоко і козячий сир. Ну це було би прекрасно. І тоді наші туристи підуть на овечу ферму, а після неї перейдуть і підуть на козячу ферму. Це би було дуже файно. У нас вже в селі є ферми. Ферма є, в нас по сусідству є коров'яча. Але ми би думали, що тих ферм могло би бути більше. І ми би дуже тішилися, якби наші земляки, мої земляки, задумалися, що можна організувати домашню сімейну ферму на п'ять, десять, п'ятнадцять корів, і наші туристи підуть до вас, я вам це гарантую. Ну, я вже знаю, що скоро вже тут працюють люди над тим, щоб мати такі ферми, де будуть продавати сир, сметану, молоко і, зокрема, працювати з туристами. Нам би дуже Хотілося, бо нас люди питають, я знаю, що я вам кажу, щоби ми мали телефони і контакти декількох грибників, які зможуть, маючи досвід, знання з дитинства тут виросли, зможуть водити грибні тури. До нас приїжджають люди і питаються, а чи можна до вас приїхати піти по гриби? Ми з радістю а, би давали вам клієнтів, з якими ви підете до лісу, попрацюєте, заробите собі грошей, створите собі самі робоче місце. Ну, а ці люди прийдуть до нас, переночують, щось з'їдять, проведемо екскурсію, ну і ми попри вас будемо щось заробляти. Ну, разом будемо старатися з того виходити, щоб всім було добре. Е, там ще є в нас, е, отам вище в нас є е, лан, таке поле, є там дворище далі, є в нас широкий горб, верх. Я би дуже хотів, щоб там хтось з моїх земляків поставив велику гуцалку, або декілька гуцалок, таких крутілів, знаєте, як були колись такі всякі атракціони бойківські. І е, туди би приїжджали туристи, ви би збирали там невелику плату, і вони би змогли на тих бойківських атракціонах е, там гуцатися, відпочивати. Як тепер це модно, гуцатися і записувати собі інстаграми чи тіктоки, гаї шумлять, та-да-да-дай. І це було би дуже круто, бо вони би багато кидали історії в інстаграм, ми би ставали ще популярнішими, ви би заробляли гроші, до нас би їхали туристи. Ну, ви розумієте, що все є корисно. Сувенірка. Давайте думати, давайте робити щось з каменя, з дерева, з рослин, з квітів. Давайте думати про якусь сувенірку, яка, яку ми маємо пропонувати туристам. Крафтове виробництво. Ми робимо варення, але цього мало. Давайте думати про те, що ми маємо якісно, файно зготувати щось людям. Гриби, я не знаю, іншу якусь продукцію, сири. Ми обов'язково маємо над тим працювати, щоб люди могли собі купляти щось домашнє. От дивіться, наші курочки пасуть, бачите? Вони нам вже несуть домашні яйця, наші туристи їх дуже люблять. Але ще кози наші не дуже дояться, ну то ще мусимо над тим працювати. Ви можете нам в тому допомогти, бо з курми ми собі ради даємо. До речі, якщо буде і така птахоферма невелика, було би теж прикольно. Ну ми цього не можемо зробити, а ви би зробили якусь таку невеличку фермочку з, з багатьма цікавими птахами. Є різні гарні види птахів, і це було би просто ну, це би було б суперово. Вино. Ми маємо таку пивницю, де можна вино посмакувати, але вино ми не вміємо робити. Взагалі-то на Бойківщині вино не дуже, не дуже таке було популярний напиток, і Я знаю точно, що там, ну, винограду у нас не було, але я знаю, що трошки бойки робили з теру вино. Я би дуже тішився, якщо би хтось наробив вина, запропонував нам, або, по крайній мірі, прийшов і сказав, я вам заготую там сто літрів чи кілограмів, скільки-то, скільки-то терену, коли його треба заготувати, коли він там промерзне, перемерзне, здається. Ну, факт того, що цю колаборацію по терену ми готові вступати, ми готові з вами працювати, готові, щоб ви собі могли заробити трохи грошей. Е, екскурсійні тури. Це дуже важливо. Якщо ви живете в, в містах там Львів, Дрогобич, Стрий, Шептицький, Новояворівськ, Самбір, ви, у вас є знайомі, у вас є можливість, ви комунікабельна людина, вам потрібен бус, дев'ять-дванадцять місць, ми готові приймати ваші тури, людей, які будуть приїжджати до нас. Ми з свого боку даємо екскурсію, ми даємо смачну кухню, ми думаємо про гриби, ми думаємо про крафтову продукцію, а ви привезіть нам людей. І ми з вами поділимося прибутком. Ось просто декілька кейсів, які я на швидкоруч вам розказав. Нанашкова хата готова вступати з вами в партнерство. От все. Ми, от, от, от вам робочі місця. Що вам ще потрібно? Е, про які інвестиції ми говоримо? Коли про гриби, ну вам треба мати гумаки. Все, маєте гумаки, гойра, у вас вже є бізнес. Ви вже, ви вже створили собі одне робоче місце. Коли ми говоримо е, про м- гуцалку, ну це невелика інвестиція, пару тисяч гривень, е, покосити, прибрати, зробити гуцалку. Коли ми говоримо про вівці, кози і інше, ну я впевнений, що в сільській раді вам допоможуть з землею, а інвестувати потрібно, там, закупивши цих тварин, ну мова йде там, умовно, десять тисяч доларів, і, ну, в принципі, ще якісь треба буде приміщення. Ну, це все в процесі можна вирішувати, ми можемо спільно обговорювати, як допомогти вам роздобути цей ресурс. Коли мова йде про те, що ви можете нам водити екскурсії, бути нашим таким е, людиною, яка буде шукати нам, підшуковувати, таким нашим агентом в містах, ну, мова йде про те, що вам просто потрібен пасажирський бус, дев'ять, там, дванадцять місць, і ви вже можете ставати і працювати. Ось, будь ласка, декілька кейсів. Я, до речі, був дуже так заскочений, е, ну, бо туризм – це якийсь новий бізнес, яким я почав займатися, бо я працюю, займаюся трошки іншим бізнесом ще, але е, туризм – це, напевно, єдиний зі всіх бізнесів, де немає конкуренції, де радо будь-яку вашу ініціативу зустрінуть ваші сусіди. Ми в Нанашковій хаті не тільки радо зустрінемо, ми підтримаємо вас і допоможемо вам, щоб ви потім зробили нас сильнішими. Бо коли ми виникли тут, коли ми створили Нанашкову хату проект і почали працювати, усі локації туристичні довкола зраділи, що ми тут є. І ми зрадіємо будь-якій появі вас.
Давайте ось ці пустирі, ці гори, які заростають, давайте разом щось на них робити, давайте разом заробляти і давайте не нарікати, а створювати робочі місця. Мій телефон є скрізь, знайти нас легко, телефонуйте, звертайтеся. Я свій телефон також подам в пості нуль шістдесят сім сімсот тридцять дев'ять п'ятсот сімдесят. Хто має бажання створити з нами колаборацію, вперед. Це може бути чи тварини, чи пасіка, створіть апі, апідом, будиночок, і ми приведемо вам туриста. Чи це м- продукція якась крафтова, чи це гриби, чи це сувеніри, що би це не було. Ми чекаємо від вас пропозиції. Від нас пропозицію ви вже отримали, ми вже вам руку протягнули. Так що а, вперед до роботи. Дякую.